Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Сьогодні ми роздумуємо над золотою піснею Давида, піснею вдячності, довіри і радості у Божій присутності. Коли навколо тривога, цей псалом нагадує: справжня безпека не в обставинах, а в Господі, який тримає нашу долю. Золота пісня Давидова. Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господові: Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь – то частина спадку мого та чаші моєї. Ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Цей псалом, мов сповідь людини, яка зрозуміла, найбільше багатство – це близькість із Богом. Давид не шукає щастя в земних скарбах, він каже: «Добро моє тільки в тобі, Господи». Той, хто навчився бачити Бога перед собою, живе в спокої навіть серед бурі. Бо коли Господь по правиці твоїй, ніяке зло не похитне тебе. І ця віра веде далі, за межі життя, у надію на воскресіння та вічну радість із ним. Молитва. Господи, Ти мій спадок і моя доля. Хорони мене. Навчи покладати всю надію на Тебе. Нехай моє серце завжди бачить Тебе перед собою, щоб я не захитався у випробуваннях. Покажи мені Твою дорогу життя і наповни мене радістю Твоєї присутності. Амінь.
Друже, цей псалом – золото віри, яке не тьмяніє навіть у темряві. Хто тримається Господа, той знаходить спокій, радість і вічну надію. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб щодня укріплятися Божим Словом і зростати в любові, що не захитається.